Виступ Піккардійської терції у Полтаві для команди «Ранку на Лтаві» став чудовою нагодою познайомитися ближче із митцями і познайомити з ними вас. Адже пікардійців не лише приємно слухати, завжди цікаво знати, як, так би мовити, виглядає голос. Усі найвищі партії у піснях славної львівської формації виконує Андрій Капраль. Насправді, під час нашої бесіди теж лунали тільки високі ноти, адже теми, на які ми спілкувалися, стосуються найважливіших подій, які відбуваються у нашій країні, і ролі кожного з нас у великій справі змінити життя на краще.
Насамперед ти маєш любити свою країну. Це є основне. Якщо ти розумієш, що ти належиш до великого народу своєї землі, значить ти, ти є частиною того, що тобі дав Бог, і ніхто не має права в тебе це забрати. І ти маєш, ну не то, що маєш, ти, ти, ти зобов'язаний любити свою землю. І кожна людина в своїй країні любить свою землю, знає свій гімн, свою історію, і це дуже важливо. І тому я вважаю, що ми, ми маємо любити свою землю і любити кожен день все більше. І тоді ми будемо її цінувати і не казати, що щось у нас не так. І, як то кажуть, закотити рукави і працювати всім.
Творчість Піккардійської терції – це теж прояв любові до рідної землі, а ще універсальна мова, зрозуміла усім.
Якщо людина вклала справді серце і душу в пісню, відповідно, вона переживала якісь, ну, хтось часом позитивні, хтось негативні емоції, залежить. Але в нас все-таки музики більше пісень позитивних. Якщо ми пісню любимо, повірте, що байдужих до неї в залі не буде.
Кожна пісня у репертуарі колективу для його учасників як дитина. Народжена для любові, вона зворушує серця вдячних глядачів. Ми поцікавились, а що ж найбільше зворушує і надихає учасників Піккардійської терції?
Насамперед, це люди в залі, і коли ти бачиш, що люди м- м- працюють з тобою разом. Але для них це має бути просто неважко. Тому що для артиста не, ну, бувають моменти не завжди легко співати концерт. Є переїзди, є хвороби, все, але глядач про це ж ніколи не знає і, і не взнає. От. Ну, хіба хтось там під фонограму, то їм все рівно, <laughs> звичайно. Але коли ти працюєш живий концерт, то тут відповідно ти мусиш відчути емоцію, яку ти несеш. От ти несеш емоцію в зал, і вона, відповідно, десь в якомусь місці це ти відчуваєш, що з твого виснаження тобі приходить назад, ти набираєш якесь друге, третє, восьме, двадцяте дихання, і ти працюєш концерт далі. Оце, оце є дуже важливо.
Полтава зустрічала піккардійську терцію дощем. Та вологість, яка панувала в той день у повітрі, не завадила вокалістам вкотре продемонструвати аудиторії свою майстерність. Ані втома від переїздів, ані кліматичні зміни не можуть загасити творчий вогонь.
Коли багато концертів, чесно кажучи, втомлений і треба довго часу, щоб ну, все-таки відійти від концертів, особливо коли це кожен день. Переїзди, зміна клімату, всього. От мені, наприклад, трошки там з горлом проблема, але от сьогодні така вологіша погода, десь ближче до Львівської мені вже легше. Бо коли тепліше, я, наприклад, всі говорять, в Італії класно співати, а мені в Італії було через теплоту і сухість, ну, складно було співати. Тобто я все-таки такий львівський, <laughs> мушу відчувати вологість ту присутню, яка в нас, яка в нас завжди є.
Хвилини приємного спілкування пролетіли непомітно, але перед тим, як розпрощатися з нами, тенор Андрій Капраль передав свої побажання усім глядачам телеканалу «Лтава».
Всім, що я хочу побажати? Насамперед, вірити в нашу спільну справу, вірити в свою країну, молитися за наших хлопців і за нашу країну. І все в нас буде добре. Ми країна, яка має велике минуле. Відповідно, у нас має бути велике майбутнє. Я просто нам цього бажаю, але ми це всі маємо робити. Ніхто за нас цього не зробить. І цей складний час для нас є благословенням на те, щоб ми зробили наступні правильні кроки. Очистились, зрозуміли, зрозуміли, що нам треба працювати. І все в нас буде добре. Я всім бажаю насамперед Божої ласки, миру і, і процвітання нашій країні, і кожному з нас.
Ми впевнені, побажання обов'язково здійсняться, а Піккардійська терція ще до нас завітає. На всіх шляхах цим безмежно талановитим львів'янам буде щастити, адже дощ в дорогу – хороша прикмета.
Кинув ніч свій тягар сльози, замалює їх попіл хмар. Хай ніхто і ніде й ніколи не побачить наш зорепад. Може, й досі ці зорі линуть у чиїсь неспокійні сни, одинокість мрій дитини забарилась самоти. Я пішов би, зорепади у простори, дощ і дощ тільки став мені на заваді. Цей останній літній дощ, цей останній літній дощ.